Це яка сіра чи димчаста рядівка? Підозра така. А ну, давай сні.
Понимаешь?
Так, дивимося. Угу. Схоже. А дивіться, в неї. А, фіолетова ніжка. А ну, покажи. Да. Знайшли таку міс... місцинку таку, там, де ці грибочки. Це молоденький.
А вот там еще.
І... А поряд з ним ще манюнька.
Маль малюсенький вот.
Малюсенькие оставим.
Та що, хай залишить? А, маленький
Да.
Все заберем, а маленькие оставим.
залишить?
В следующий раз придем смотреть.
Вот, да, тоже фиолетовый.
Да, ну покажіть ножку.
О, он такой красивый вообще.
Ой, гарнюнечка.
Особенно он, он, он.
Дивіться, да, вони якісь страшненькі вже пере, это, перерощені
Да.
А у них споры есть чи нет?
вже. А тепер дивіться, яка краса, скільки їх тут.
Ну да.
Нет, такие же споры есть, то забрать можно рассеять.
Дивіться, стара, стара деревина, така велика. І от навколо, дивіться, скільки колонія прямо цих грибів. Може, вони, звісно, такі на, на опеньки схожі, але я не знаю, ми ж не спеці в грибах.
Тут гуляв. Да? Вони щось і мелкі, і теж чорні.
Ой,
Дивись, бачиш, дивись які.
сейчас. А ну покажи. Ага.
Рядовка червона-жовта, щось таке.
Да. Угу. А ну, шляпку покажи.
Чи жовта-розова.
Да, така вона.
Куда мы вообще пришли? А.
А де саме? Так.
Ну.
А тепер що?
О.
Що воно? А, оце таке пиляка така.
Да.
Да, вот это вот.
Фу, якісь спори.
Бачиш який?
Все.